А що ж нам каже чат G P T? Як змінюється коефіцієнт теплопровідності лямбда в залежності від відсотку водопоглинання? Якщо ми звернемо увагу, то перше значення маємо по спіненому пінополістиролу. При зміні вологості в двадцять відсотків він має лямбду нуль цілих сім сотих. Якщо порівнювати цю лямбду в сухому залишку нуль цілих нуль тридцять вісім, то в принципі різниця ми бачимо, що вдвічі утеплювач втрачає свої властивості. Що стосується газобетону. Газобетон Д чотириста, в нашому випадку він вібрав в себе двадцять відсотків вологи, то при водопоглинанні в двадцять відсотків маємо коефіцієнт нуль цілих двадцять два. Якщо порівнювати з сухим залишком, то це, ну, майже вдвічі він втратив свої теплоізоляційні властивості при первинному коефіцієнті нуль цілих дванадцять. Тобто, в принципі, як бачимо, досить критичні показники, але саме, що нас більше вразило, це водопоглинання базальтової вати.